Навколо дитячого реабілітаційного центру поступово з'являється новий простір. Територія, яка довгі роки залишалася порожньою та непридатною, сьогодні перетворюється на місце для ігор, відпочинку та терапії.
Було завезено добрива багато, було багато зроблено для того, щоб всі висаджені рослини прижилися. Тут у нас три види барбарису. В нас буде така алея з платанів. В наступному році це буде вже очевидно. Посадили також декілька лип і гінкго білобу. І також залишили такий майданчик з зеленою травичкою, щоб діти бігали з задоволенням.
На платановій алеї планують встановити лавки та невеликі елементи для відпочинку дітей і батьків. На території з'явився ще один інклюзивний майданчик. Окрім великої зони, поруч із майданчиками, зміни торкнулися і ділянки біля укриття.
Тут також було пусте місце, але це прохід до укриття, тому ми вирішили тут також прикрасити. Ви ж самі бачите, засіяли конюшиною, вона вже піднялася. Всі хвойні наші також прижилися. І навесні тут буде неймовірна краса.
До втілення проекту з упорядкування території долучилися партнери, які вже не вперше підтримують центр. Ініціативу розширення простору для дітей запропонувала Аліада Мансурова-Канкава разом з осередком «ЗеЖінки». Фінансування проекту забезпечила депутатка обласної ради Ольга Горулько. Завдяки цьому вдалося реалізувати більшість робіт і висадити рослини, що вже формують новий ландшафт навколо центру. Зелені насадження з'явилися тут лише за кілька місяців.
В нас було багато територій, непридатних для ігри, для рослин. І тому наші друзі, як завжди, поряд встали і запропонували, а також і прийняли безпосередню участь для того, щоб здійснити наші бажання і наші мрії. Тому вже навесні у нас буде такий своєрідний ботанічний сад.
Мета проекту – не лише озеленення та привабливий ландшафт. Ідея була комплексною – краса плюс терапевтичний ефект. 40 тонн чорнозему завезли тільки для того, щоб зазеленіла травка, якою діти можуть бігати босоніж. Саджанці хвойних і вічнозелених рослин, чагарники, дерева та низькоросла зелень. Кожна ділянка має своє призначення та свою історію появи.
Також було на меті ввести в простір різні кольори. Це може бути як частиною терапії, так і частиною пізнання довкілля. Наші діти дуже люблять рослини, можуть навіть спробувати, можуть торкатися, вони можуть просто дивитися на красу, порівнювати одну рослину з іншою рослиною.
Після появи нових насаджень постало питання щоденного догляду. У центрі до цього поставилися професійно. За зелені зони відповідають спеціалісти, які стежать за станом кожної рослини.
У нас в штаті є два садівника, тому вони дуже ретельно вивчають всі особливості і характеристики рослин. Ми купуємо мінерали, добрива, і вони знають, в який час, як доглядати за рослинами. Також важливо те, що у нас майже немає такого сезону, щоб щось не розквітало.
Зміни в центрі бачать не лише діти та їхні родини. Увесь район звертає увагу на те, як оживає територія, що багато років лишалася сірою і непривітною.
Оточення дивиться на нас, і вони розуміють, що життя продовжується, що ми працюємо. І навіть дехто сказав, о, вони щось знають, мабуть, раз вкладаються в цю територію, значить, все буде добре, значить, в нас добре майбутнє. Це дуже важливо для людей.